Франція збільшить військову допомогу Україні. В пріоритеті боєприпаси та інші види озброєння.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Зараз в Києві працює французька делегація, і вже є інформація про те, що Україна закупить у Франції додаткові об'єми надзвичайно ефективних самохідних гармат «Цезар». А в індустрії виробництва дронів теж є новини. Українські компанії щомісяця вже виробляють близько п'ятдесяти тисяч еф пі ві дронів. Звичайно, це велика кількість, але потрібно у п'ять-шість разів більше. А для цього необхідна велика кількість інженерів. Видання Forbes, аналізуючи цю ситуацію, підкреслює, що зараз у ворога у цій сфері працює більше інженерів, ніж в Україні. Тому вузи мають переорієнтуватись і не випускати зайву кількість юристів та економістів. Сьогодні Україні потрібні інженери.
На перший погляд може здатися, що це фрагменти з комп'ютерної гри. А ось тут нібито міститься чималий арсенал зброї. Утім, насправді все інакше. Це універсальна інтерактивна тренінгова система з доповненою реальністю для навчання наших бійців. І створили її українські волонтери, військові та айтівці.
Взагалі ми є профільними айтішниками, ми будували ігрові продукти. Коли почалася повномасштабна війна, ну, внутрішньо було не до ігор, і ми всі свої зусилля зосередили саме на тому, щоб розробляти тренажери.
Такі незвичні тренажери складаються з двох частин. Перша – програмне забезпечення, де враховані балістика, математичні прорахунки, похибка на вітер та чимало інших аспектів. Усе це разом створює умови, максимально наближені до реальних. Другу частину розробники нарекли залізною. Це і є той арсенал зброї. І він справді вражає.
У нас більше тридцяти зразків а, зброї, які ми вже оцифрували і які е, присутні в нашому цифровому просторі. Оце і є той самий цифровий простір в цьому вигляді. Це є базове обладнання, в якому змонтований там комп'ютер, камера, проектор і так далі, і так далі, все, що необхідно, і до нього йдуть модулі зброї. Це ер пе ка, пе ка ем, кулемети. Ось вони тут на місці. Так. Енлав, ер пе ге сім, Карл Густав, ер пе ге двадцять два, ге пе двадцять п'ять, ар п'ятнадцять, ес ге де, пістолети Глок та Форт, а те чотири, а ка ем і ер пе ге двадцять шість.
Усю зброю можна під'єднати до спеціальної інтерактивної моделі, а на ось такий екран можна вивести сценарій будь-якої воєнної операції і в таких умовах відпрацьовувати навички поводження зі зброєю.
Наступна гілка наших тренажерів – тренажери, які побудовані на технології віртуальної реальності. І а, перше, що ми виробили е, За цією технологією це тренажер Стінгера. Він побудований на базі реальної труби, стріляної, звісно, без ракети, але сюди додана вага для того, щоб воно відчувалось так, як є насправді, і баланс був такий самий. Це пускова Стінгера, вона наша, справжня, тобто ми виробляємо все це, воно вироблено як справжнє, за формою, за вагою і так далі. Так само, як і прицільна планка, вона теж наша розробка, вона навіть не відповідає справжній. Тобто справжній у нас для тренувань також є, але все так, щоб бійці з нею озна... да, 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 ознайомились, вона відрізняється, але коли ви будете в віртуальному просторі, ви будете бачити саме це. Спіймали в прицільне, затиснули кнопку супроводження, перевели в нижнє каное, пуск, пуск, все, є, ура... є ураження.
За допомогою технології віртуальної реальності на цьому тренажері є змога відчути максимальне занурення у реальні бойові дії. Інструктор може запрограмувати систему й обрати різноманітні цілі – від крилатих ракет до гелікоптерів. Крім того, серед налаштувань відстань до об'єкта ураження, його швидкість і маневреність, а ще погодні умови.
Як воно виглядало б сьогодні?
Ага, за хмарами взагалі.
Ну, ось, ось, правильно. А треба його побачити, знайти, прицілитись, mm-hmm. стрельнути. І на все це ще сорок п'ять секунд після активації батареї. І також е, тренажер, наша остання розробка, це ще поки прототип, але він вже працює, на ньому вже можна також тренуватись. Це е, тренажер е, для мобільних груп. Е, ну, тут конкретно Browning ем два.
Цей тренажер дозволяє, так би мовити, набити руку у полюванні за шахедами.
Військова частина будь-яка може подати листа щодо можливості тренуватися в певний час, приїхати до цього майданчика. У нас є декілька таких майданчиків, як цей, і будь-який військовий може прийти, показавши своє посвідчення, і тренуватися на будь-якому тренажері безкоштовно. Або попросити, щоб ми зробили мобільну групу, які теж у нас є, які виїжджають саме до військової частини і проводять тренування саме в військових частинах.
У цьому центрі щодня навчаються на різних видах зброї близько вісімдесяти армійців. Програма об'єднує курс стрільб Міноборони Зе Ес У, а також реальний бойовий досвід інструкторів. Творці цієї системи кажуть, заробляти на війні в Україні не хочуть. Утім, це можна зробити за кордоном. Їхньою розробкою вже зацікавилися у Польщі, Естонії, Німеччині та Великій Британії.
Удень школяр, ввечері виробник дронів «Камікадзе». шістнадцятирічний Радомир з Харкова власноруч збирає Б П Л А для військових. За тиждень може виготовити до тридцяти безпілотників та для комплектувальних потрібні кошти. Тож хлопець активно приймає донати. Чи можливо зібрати еф пі ві-дрон на власній кухні? Дивімося далі.
Саме так нищать окупантів дрони камікадзе, які виготовляє шістнадцятирічний Радомир. Його батько військовослужбовець неодноразово розповідав сину про переваги дронів на фронті. Тож хлопець і вирішив робити Б П Л А. І вже влітку зібрав свій перший безпілотник.
Він був вдалим. Після того, як ми його зібрали, він полетів. Після, ну, ми його зібрали, налаштували і вже на Західній Україні на аеродромі протестували. Він підняв майже два з половиною кілограма. Це був восьмидюймовий дрон.
Тепер у хлопця вдома майже виробництво. Після уроків у школі до рук бере паяльник. Готові дрони обов'язково тестують, адже замовлень чимало, та й схибити не можна.
Досить багато військових просить дрони. І є спецпідрозділи, є Національна гвардія, є також Служба безпеки України, ну, підрозділи, спецпідра-, спецпідрозділи Альфа. Тобто, ну, досить багато хто просить і, ну, стараюся, ну, всім давати.
За один день Радомир може зібрати до п'яти безпілотників. Протягом тижня хлопець разом з дядьком виготовляє до тридцяти дронів камікадзе. Майже усі комплектувальні юнак замовляє в інтернеті.
Потрібно замовити деталі, потім потрібно зібрати його, зібрати дрон сам, зібрати акумулятор для дрону. Потім ми маємо його налаштувати і протестувати. Йому потрібно закласти там налаштування напруги на мотори, вивести напругу на очки. Ну, це все е, якраз як, ну, воно виводиться через програму і за допомогою цієї програми, ну, відбувається саме налаштування.
З вересня Радомир зібрав і передав на фронт дев'яносто дронів та отримав не одну подяку від військових.
сто двадцять сьомий батальйон сто дванадцятої бригади Т Р О дякує Радомиру Тютюннику за надані F P V-дрони моделі «Рама» і обов'язково застосує їх по противнику.
Передаємо дрон групі аеророзвідки «Пегас».
Дякую.
Хай працює.
Такий дрон може пролетіти до семи кілометрів, адже обладнаний акумулятором на вісім тисяч міліампер. Завдяки камері з чітким зображенням ціль видно здалеку. Також до цього дрона прикріплюють вибухові сюрпризи для окупантів.
Це також залежить від погодних умов і чи працює ворожий РЕБ. Крайній раз на нього бійці С С О чіпляли П Г сім боєприпас, це приблизно десь тисяча-тисяча двісті грам.
Нині хлопець збирає на комплектувальні для ста дронів камікадзе. Потрібно півтора мільйона гривень. Допомогти ви можете за посиланням на екрані. Радомир каже, що кожен дрон – це збережене життя українського військового.